Ясніти Божою любов'ю. Роздуми над Словом Божим на середу сімнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Коли Мойсей сходив із Синай гори, а обидві таблиці свідоцтва були в руці його, не знав він, що обличчя в нього стало променистим, бо він розмовляв з Господом. Бачили Арон і всі сини Ізраїля, як обличчя в Мойсея сяяло промінням, і боялись вони приступити до нього. Та Мойсей покликав їх. Тоді Арон і всі старшини громадські повернулися до нього, і він розмовляв з ними. А потім приступили й усі сини Ізраїля, і він заповідав їм усе, про що говорив йому Господь на Синай горі. Скінчивши говорити з ними, закривав він лице собі покривалом. А як же приходив Мойсей перед Господа розмовляти з ним, здіймав покривало, аж поки не виходив. А як виходив, оповідав синам Ізраїля, що було сказано йому. Сини Ізраїля бачили, що обличчя Мойсея сяяло промінням, і спускав він знову покривало на лице собі, поки не входив розмовляти з Господом. Один мій приятель розповідав, що професіонали розшуку можуть по виразу обличчя виявити вбивцю. Я не знаю, чи насправді це так, але щось в цьому є, бо по виразу обличчя часом можна сказати, щось у людині на серці не так. Ми є людьми, а це значить, що маємо не тільки душу, але й тіло. І так чи інакше, наше тіло може певною мірою віддзеркалювати те, що криється в нашій душі. Особливо це стосується обличчя. Напевно, я можу скривитися і бути напруженим тому, що в мене, наприклад, болить голова. Та все ж таки людина так чи інакше може відрізнити неприязний, злий погляд від погляду людини, в якої щось болить. Інший приятель, що досить часто буває в Сполучених Штатах, розповідав, що американці мають одну неприємну для нього рису характеру. Що б вони про тебе не думали, вони завжди повинні посміхатися. Зрозуміло, що бентежить в цій поставі нещирість. Не знаю, чого більше боятися – нещирої посмішки чи щирого виразу обличчя людини, яка всім своїм виглядом погорджує тобою.
Коли ж ти зустрічаєшся з близькою тобі людиною, яка тебе розуміє, приймає тебе таким, яким ти є, просто любить, то щось запалюється в твоєму серці, і ти просто не можеш стримати щирої посмішки, виразу радості. І тоді твоє обличчя наче ясніє. Якщо тебе запалює любов людини, то чи не в більшій мірі тебе запалить любов Божа? Господь Ісус Христос називає своїх учнів світлом світу і дає заповідь, яку християни мають виконувати: «Нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі». Якщо ми не запалимо світлом Божої любові, то ми не зможемо світити. Можливо, зможемо вдавати, що світимо, але це буде як з американською посмішкою. Щоб запалитися і світити, ми повинні отримати це світло від джерела і постійно перебувати біля нього, щодня занурювати свою душу в його любов і милосердя. Черпаючи з його любові до нас, ми просто не зможемо щодня не ясніти його любов'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.